Проводимо відеодіагностику стояка каналізації. Знайшли місце витоку. Показую. Ось пробитий стояк. Це світиться. Це є пробоїна в стояку каналізації. Бачите? Ось це. Вітання. Сьогодні ми працювали е, в О С Б Б «Золота Семицвіт». Голова О С Б Б тут е, Анна Талаєво. Е, Допомогли, знайшли протікання в стояку, затоплення підвала відбувалося. Зараз пані Анна скаже пару слів про нас.
Добрий день усім. Е, Мали проблему у підвалі протікання. Шукали довго, викликали різних сантехніків, закликали і сантехніків по прочистці каналізації, однак ні- не могли нічого знайти. Викликали Юрія та його команду, які нам допомогли вирішити наше питання. Виявили протікання.